Що має вплив? Гроші на родову систему чи родова система на гроші? Ну що, поїхали. Ці дві системки, ви їх дуже любите. З вами я, Наталя Добра, ваш не психолог. А я про те, як знаходити швидко рішення, так і не ходити роками до психологів. Бо чому? Бо я люблю гроші і людей. Так? <laughs> Ну що, поїхали. А це дуже така цікава тема, і вона має свої круті інсайти. Я дуже прошу вас це послухати. Я вам дам в кінці завдання, я вам розповім, як можна це подивитися. І тут вже буде в нас такий обмін інформацією. Я вам е- дам діагностику, хто забажає, да, хто зробить цю вправу там вдома, де ви її зробите, сфотографуйте її мені. І а, якщо ви захочете, я вам дам таку а, діагностику. Будь ласка, будьте, е, не стісняйтесь. Так, щоб я довго не крутила в своїй голові слова, я вже вам так кажу. Ну що, що таке, давайте розберемо дуже швидко дві системи, так, і який вплив поміж ними. Ну що, ми маємо родову систему, так, в мене є відео про родову систему. Родова система – це всі ті люди, які були до вас, ваші пращури, від мами, тата, і поїхали а, там до першої людини, а, до першої, першої там а, живої частини, яка була а, на землі, так, є. А ми охоплюємо таку найближчу родову систему, хто працює сім років, сім поколінь, хто там, хто як працює. Ще в нас є розширена родова система, так, це коли ще входять туди брати, сестри а, всіх ваших пращурів, а також люди, які мали на вашу систему вплив, так, ті люди, які принесли або якусь біду, смерть в вашу родину, або навпаки вони врятували життя, або робили такі дії, які були про те, щоб життя продовжувалося. Так? Є. Ну що, поїхали. Що таке гроші? Гроші – це а, інструмент обміну людиною, людини з людиною. Зараз в сучасному житті, якщо ми будемо з вами дивитись на а, гроші і на род, да, то роду навіщо потрібні гроші? Роду потрібні гроші для того, щоб дитинка народилась, виросла, пішла далі і народила наступну людинку. Так? Це інструмент, який дає можливість там бути більш здоровим, принести їжу своїй дитині, дати їй якесь там навчання, щоб та дитинка виросла і змогла самостійно, да, будувати своє життя, обходити себе, народжувати дітей і таке інше. Так, це є елемент, це не є найважливіший елемент, ну, сто відсотків, але це дуже важливо, ну, це важливий інструмент для родової системи, і родова система цим інструментом продовжується в тому ж числі. Так, розумієте, да? Завдяки грошам.
І що ми маємо? І, і, про що взагалі буде це відео? Це буде відео про те, про наше ставлення до родової системи і до грошей. І як ці дві величезні системи е, мають який контакт, про що вони у вас, вам, вам індивідуально про що це. І е, я тут дуже багато писала, я не хочу вам це все передавати, бо я вам це все е, і так, без нотатків розкажу. Ну що, дивіться, народилась дитина у мами і тата. І у цих людей складаються якісь свої фінансові обставини. Да? Вони можуть бути різноманітні. І а, у них є також батьки, тобто є якась ще історія про гроші. Да? І ці люди, вони виховані в якихось почуттях, сприйняттях, розуміннях та правилах поведінки з грошима. І а, склались такі обставини, що Бог дав супер дитинку, народилась дитинка, і дитинка там до трьох років вона ще живе, вона ще менш якось а, торкається теми грошей, а потім вона починає пізнавати світ, розуміти, що гроші мають якусь ціну і важливість для моїх, моїх батьків. Да? І тут вже дуже цікаво, а яке відношення, яку культуру поведінки ці батьки закладають дитині. Так? А, різні бувають сім'ї. Є, де а, гроші взагалі не важливі, да? І люди там такі, що... І тут немає значення, чи є вони чи ні ці гроші, да? Це відносини до грошей. Да? Там, а, умовно ми можемо там їсти сонячне світло, так, і пити водичку з Дніпра, да? А, або по-іншому, да? Коли багато грошей, це не має значення, але це не зовсім так, ми з вами знаємо. А, або більш спокійне відношення, да? Більше такої довіри, може, до, до життя, да? І людина знає, вона має опору, вона розуміє, що вона заробить, і вона не, не дуже от така стосовно грошей і речей. Да? А є люди, які дуже скуті, да, в цьому питанні, вони такі охоронці кожної своєї речі, кожної своєї гривні або долара, да, і вони дуже в них Все, все, вся увага, вона там, да? І дитинка, а, інколи так буває, що дитинка розуміє, що вона взагалі не важлива, а важливі гроші, що гроші більше за дитинку, да? Що там, не, не, не дай Боже, щоб з цими грошинками або з цими речами щось трапилося, да? То мене за них вб'ють. Ну, розумієте, бувають дуже різні перекоси. І ось ця дитинка виростає в якоїсь своєї, в якомусь такому о, сімейному контексті розуміння грошей. І а, ця дитинка починає щось там робити, будувати своє життя, йти на роботу, а цей контекст з нею. І дуже рідко цей контекст, контекст може суттєво зрушити місце і обрати іншу форму, от взагалі іншу, да? Не протилежну або таку ж, а іншу. Так? Це, а, те, те, це ну, дуже круто, якщо так сталося, але або буває протилежна, або така сама. І а, тут я повертаюся в тему рід і в тему гроші. І як це взаємо... І ось ці батьки, вони ж також рід. Да? І ця інформація, яка передалася дитинці, вона не народилася в секунду, там, коли з'явилася дитинка. Да? Вона передавалася, вона накопичувала, а вона під собою має історії. Розумієте, ця інформація, вона не, не видумана, вона має історії, тому в неї є ця енергія, да? І тому вона живе в родині, і тому вона проявляється. Да? Це також динаміка, динаміка про гроші. І дитинка, ми зараз про таку гарну історію, да? Тобто дитинка повинна сприймати гроші як інструмент для того, що гроші ці, вони не більше за мене, не краще за мене, не цінніше мене або мами, або тата. Да? Ми бачимо перекоси, коли там, наприклад, тата це дорівнює гроші, наприклад, так? І ми там змінимо тата, якщо буде чоловік з такими ж грошима або більше. Да? Тобто людина дорівнюється до грошей, або мама дорівнює гроші. Да? А, коли дитинка а, а, форму, формується в адекватному розумінні, що таке гроші, що таке люди, які цінності, так, розумієте, що ця дитинка ніколи не буде відчувати себе менше за гроші. Угу. І нікого в своїй сім'ї, і сім'ї він не буде восприймати меншим за гроші.
Так, тобто гроші – це просто обмін. Так? І дитинка знає, що вона буде виростати, і що вона для себе зробить, стільки грошей вона отримає. Да? Так? Вона буде там розвиватися, в неї там будуть гроші. Не буде нічого робити, ну, може, не, їй не буде тих грошей. Да? І, ну, тобто дитині дають такі здорові штуки про те, як це відбувається в житті. А, але немає цього більше-менше, розумієте? А якщо воно стається, і а, гроші стають такою великою-великою фігурою, а, яку всі дуже хочуть, наприклад. Да? А ось хочуть, да, мама дуже хотіла, тато дуже хотів там ці гроші, вони мали якісь мрії про ці гроші. Да? А зазвичай це мрії про те, що я з цими грошима буду кращий. Ну, зазвичай це так, коли от гроші на, накопичують таку весому в собі конструкцію. Да? Це значить, що гроші повинні були змінити людини ставлення самої до себе. І це не сталося. І ось цій родині виростає дитина. І вона так дивиться, ага, ви всі там трошки стали вже старшими, ви вже не маєте цих можливостей. І вона ставить собі на мету гроші. Тобто його такий головний меседж в життя – це я зароблю ось ці великі гроші. Це динаміка, люди. Ви бачите, я вам показувала все відео, цю динаміку. Що так зробила родова система з якихось своїх обставин, був такий перекос, так? Коли самостійно зростили фігуру грошей. І гроші стали ціллю, метою життя. І дитинка пішла заробляти ці мільйони, щоб, щоб змінити ставлення до себе. Так? Бо там щось було не ок. І що тут е, коїться і як це впливає на рід? Рід зазвичай закінчується. Тобто, коли у людина обирає ціллю свого життя тільки гроші, в неї можуть з'явитися діти. Але вже дуже маленька гарантія, дуже малесенька, що будуть онуки. Дуже маленька. Бо а, ви перекрили е, хід е, енергії і ресурсу, життєвого ресурсу. Гроші – це не є життєвий ресурс. Життєвий ресурс – це ширше і глибше. Це не гроші. Це фейк, це була надута історія вашої сім'ї, якщо у вас так.
Життєва енергія, життєвий ресурс – це, ну, це взагалі інші масштаби. І що коїться? Трошечки схематично. Тобто дитинка собі виростає, ставить ціль гроші і все. А гроші повинні бути інструментом, де вона їх бере і несе в продовження життя, будування своєї сім'ї і народжування дітей. І це інструмент, розумієте? Це інструмент, а не ціль. Коли це стає ціллю, прагненням, єдиною метою людини, ота вся енергія, яка тече з ваших а, бабусь, дідусів, все-все-все на продовження, да? Тобто система, вона хоче, система хоче жити. Вона, ця енергія втикається сюди, розгортається і повертається вашим батькам, бабусям, дідусям і все. І вони розуміють, що нічого з тебе не буде, людинка. Ти нам не даш то, що ти, ну, як, а, родова система від нас усіх чекає продовження. І вона перестає нам давати енергію. У кожного є свій а, такий ліміт часу. У когось це робота, ну, ось, ось так працює, так? Людина, е, щось сталося, якась там е, травматична історія, так? І все, людина джунь, вона відмовляється від цього, вона обирає тільки гроші. І до того в неї там щось йшло, рухалось, да, було, було, щось з грошима було, ну, більш-менш ок, да? А тут, коли вона обирає, починає рухатись тільки в гроші і гроші заради грошей, її починає, да, отак от прикривати, такі мури, мури починають виростати. Це буває, ну, ось так дуже швидко. Ні, а буває, що людина ще інерційно продовжує рухатись, щось в неї відбувається, вона рухається, рухається, рухається інерційно. Ну, наприклад, там, да, я не знаю, там, ви були у відносинах, ви там будували якусь сім'ю, тут щось там трапилось, ви собі вирішили, що це дуже погано, ви отримали якусь травму, все, більше ніякої сім'ї, нічого не хочу, тільки хочу грошей. Да? І все, і ви поїхали. І, наприклад, ви на цієї інерції, яка була тоді ще, вона отак от за хвилинку не куди не дівається, ви ще рік проїхали, так, ви заробили грошей достатньо, а потім вуч, і зліваєтесь, так? Родова система, вона Вона приймає участь. І вона дає енергію на життя. Тобто, я вам прошу, не зациклюйтесь на грошах, дивіться ширше на своє життя. Знімайте з грошей ці проекції. Гроші за вас ваше життя не проживуть. Гроші за вас дітей не народять. Гроші за вас онуків не будуть любити. А гроші багато чого не можуть зробити за вас. Гроші можуть що тільки зробити? Піти і купити. І то піти купити повинні ви, так? А ви, а вони тільки туди, куди ви їх віднесете, те, що ви, ви з ними зробите. І багато людей, у котрих є гроші, і вони а, не стають краще, ліпші і так далі. Знімайте з себе ілюзії, фантазії, розумійте, що таке життя, ставайте більш дорослими людьми. Ну що, я маю надію, що це було відео для вас цікавим, що ви отримали знання, що ви якось подивитесь по-іншому на своє життя, ви перебудуєте свої відносини з грошима, зі своєю коханою людиною, зі своїми батьками. Ви нарешті зможете відмовитись від того, що вас руйнує, від того, що вам не дає рухатися далі. Я дуже вас прошу, підписуйтесь на мене, я вас чекаю тут, ставте мені лайки. Ваші лайки – це підтвердження того, що я тут не просто так. Да, що то, що я роблю, вам потрібно. Підписуйтесь на мій інстаграм, я там Наталя Добра, ви мене там пізнаєте, пишіть мені, я набираю групи. Ми, ми збираємо групи як в онлайні, так і є живі зустрічі в Києві, в Бучі. Ми працюємо в двох галузях. Це сімейні контексти, так, є ціла група, яка розкриває помодульно всі сімейні контексти, і ви отримуєте базові знання і розуміння законів, так, і ви вже будете більш компетентно відноситись до свого життя приватного. А також є бізнес-група, там, де ми працюємо з грошима, з бізнесом, так, і ми ці два контексти, бізнес і сімейним, роз'єднуємо. Це дуже зараз важливо і це дуже потрібно зараз сучасному світу, нашому світу, який дуже швидко змінюється, для того, щоб бути ефективним і йти в ногу зі світом, і а, мати рішення, які будуть працювати як в приватному житті, так і в бізнес-житті. Ну що, па-па, лайк, будь ласка. Ну так потрібно прям капець. Так, ну що, привіт. А, це вправа. Вправа про гроші, про відносини, про зв'язки, куди що тече, витікає. Це вправа. Базою цієї вправи є польова робота. А, дуже багато є а, модальностей, ну, називаємо це так, які працюють з полем. Так? А для вправи вам потрібні будуть аркуші бумажки, паперу, я вам а, більш подробно розповім. Зараз про простір, в якому ви будете працювати. Це може бути підлога. Я дуже раджу підлогу, але якщо у вас немає а, такої можливості попрацювати в якомусь такому просторі, так, з аркушами, то це може бути, наприклад, або диван, або якийсь стіл, якась поверхня, да, де ви зможете це розкласти і подивитись, як це у вас. Але краще підлога, тому що вам потрібно працювати з власним тілом, так, і відчувати, е, куди вас тягне. Ви будете мати аркуші, кожен аркуш буде мати своє ім'я. Ви берете цей аркуш, наприклад, зараз в мене аркуш гроші, так? І ви його прикладаєте до себе і знаходите йому гарне місце. Не з цього місця, так? А коли, куди вас тягне, що бачать ваші очі, куди вам, е, куди є у вас поклик його покласти. І це не повинно бути від розуму. Тут, е, тут це, тому потрібен тут це. Ні, куди вас тягне, де ви бачите це гарне місце. Да? Потім, коли ви все розкладете, я дуже вам раджу сісти десь поруч або відійти і подивитися на це все, що ви побачите, і собі сказати, як це мені ок чи не ок. От, от просто це те, що я бачу. Да? А зараз більш детальніше про те, що ви будете робити. Ви берете аркуші, вони можуть бути різноманітні. Дуже круто ці, ви знаєте, такі квадратні аркуші, там досить така міцна бумага. І якщо ви намалюєте, будете писати олівцем і не дуже тиснути, так, то ви зможете і попрацювати в темно, так це називається, тобто ви навіть не будете знати, який ви аркуш кладете. Але я вам раджу а, спробувати все ж таки бачити. Да? І а, дивіться, ви а, перший аркуш, який ви будете класти, зараз занотуйте, я вам дам перелік тих аркушів, з якими вам треба попрацювати. Перший аркуш – це буде аркуш «Я». А, спочатку ви берете цей аркуш, на якому написано «Я», можете написати своє ім'я, як ви там себе називаєте, да, щоб у вас було сто відсотків, то, то, то і ви там. Я, наприклад, Наталя. Да? І а, я зараз на аркушу, от бачите, в мене такий аркуш гроші. І, а, будь ласка, намалюйте напрямок, куди дивиться. Тобто, я кладу цей аркуш гроші, так, а ви кладете аркуш я. І я вважаю, що той, умовно, я, яка дивлюсь туди. Ця А, цей, цей напрямок вказує так, куди воно дивиться. І так ми пишемо аркуш. Я, гроші, мама. І ми малюємо цю стрілочку, так, напрямок. Так, бачите? Так, ось, бачите, я так. Ви можете намалювати там, як, ну, куди хочете, да? То не має значення. А головне, як ви будете це класти, так, щоб це відповідало вашому внутрішньому поклику. Мама, я мама, тато, гроші. І якщо є потреба і запит, можете написати «Моя особиста сім'я», да, якщо у вас в цьому є питання. М- можна не писати. А, і ви берете оці аркуші і починаєте з себе. Зараз я вам покажу, як це робиться. Починаючи з себе, я знаходите собі місце. Так, є напрямок. О, окей. Потім мама, папа, так? Знаходите їм місце. Гроші, знаходите їм місце. Якщо ви е, маєте в собі сили, ви собі довіряєте, ви не боїтесь, ви ще можете на кожен цей аркуш стати. Це така діагностика, і я вам дарую цю діагностику зі мною. Ви це зробите. Якщо ви це робите на якійсь поверхні або на столі, це також ви розклали це, да? Ви на це подивились. Дуже прошу це робити відверто самим собою і сфотографуйте, і надішліть це мені, якщо вам потрібен а, зв'язок зі мною, так, і щоб я вам зробила діагностику і а, сказала вам. Ви можете а, написати мені, що ви бачите, це дуже важливо. І у вас не буде ніяких похибок. Не, ну, не турбуйтесь стосовно того, що там я щось не те побачу. А я а, зі свого боку, вже як людина, яка вміє працювати з польовою роботою, напишу, що бачу я, яку я бачу динаміку, да, на що б я а, звернула би увагу, як це вам. Це не буде з мого боку якесь там а, а, вашу сторону, там, а ти ай-яй-яй. Ні, ні в якому разі, я для вас. І я про діалог, і про допомогу, і про те, щоб ми все ж таки розібралися, що коїться в нашому житті, і зробили це життя краще для нас, для наших дітей, для суспільства, бо ми будуємо а, кльове своє життя і суспільне.
Чекаю від вас ваших листів. Пишіть мені їх в Інстаграм, надсилайте мені. Якщо ви не можете знайти посилання на Інстаграм, ви можете мені просто написати в коментарі в Ютубі, що я хочу зв'язок з вами, так, і я вам напишу і дам вам контакт, де ми зможемо поспілкуватися. Будь ласка, не соромтеся, я буду дуже рада допомогти вам і просунути вас у вашій справі. Ця вправа нам зробить діагностику і сто відсотків, якщо на цьому, на грошах ви гроші, є якась динаміка, вона нам її покаже. Не хвилюйтесь, якщо ви дуже там, а, у вас є якісь такі сумніви, ось там мама, тату, обов'язково вона, ні, не обов'язково вона покаже якусь динаміку з батьками, якщо її немає. Вона її не покаже. Тому а, запрошую в такий експеримент, давайте, давайте навчатися е, робити собі діагностики і е, рухатись далі. Підписуйтесь, а, ну, я ж. Підписуйтесь, да, на, на мій канал, ставте лайки. Ну, мені дуже важливі лайки, щоб я розуміла, що я тут не даремно і що я корисна для вас. Коментуйте щось, навіть погане. Ну, це також буде дуже корисно, якщо ви а, там якось а, хочете бути гарною людиною і а, не сказати мені, де я роблю щось не так, і вам там це не ок, і це якось там, а, то ви не гарна людина в цьому випадку. Краще сказати правду. Я дуже-дуже-дуже круто відношуся до критики, бо вона мене робить кращою. Па-па.